Навколишнє середовище, тобто все, що нас оточує, повітря, вода, ґрунт, рослини, постійно і різноманітно впливає на наше здоров'я, добробут і навіть спосіб життя. Цей вплив може бути як позитивним, так і негативним. Позитивний вплив на навколишнє середовище. Чисте повітря забезпечує нормальне функціонування дихальної системи. Прогулянки на свіжому повітрі, особливо в лісі чи біля водойми, насичують кров киснем. Здорова їжа, родючі ґрунти забезпечують нас поживними продуктами рослинного і тваринного походження. Негативний вплив на навколишнє середовище. Забруднення повітря, викиди промислових підприємств, транспорту, спалювання сміття призводить до захворювань дихальної системи, серцево-судинних захворювань, алергії. Забруднення ґрунту, хімічні речовини, важкі метали, радіонукліди можуть потрапляти в ґрунт, забруднюючи харчові продукти та завдаючи шкоди здоров'ю. Забруднення води, промислові стоки, сільськогосподарські відходи, побутове сміття забруднюють водойми, роблячи воду непридатною для пиття та відпочинку, спричиняючи кишкові інфекції та інші захворювання.
Сонце світить, небо синє, вітерець шепоче нині, день довкілля, свято наше, природу любимо, це найкраще. А даваймо разом грати, ліс і річку захищати, квіти, трави доглядати, нашу планету оберігати. Не будемо смітити ми ніколи, папірці усі зберемо довкола. Будьмо мудрі, воду бережемо, бо без неї ми не проживемо. А даваймо разом грати, ліс і річку захищати, квіти, трави доглядати, нашу планету оберігати. Посадити Деревце, хай росте, хай оживе, землю рідну зберігаємо, процвітання їй бажаємо.